Мешканці Височанки, що у Калуші, за водою ходять до лісу. Лісове джерело за кілька кілометрів. Кому до снаги, возять звідти каністри з водою тачкою чи на велосипедах. У кого ж сил менше, просять допомоги у родичів. І так уже кілька років. Люди знервовані й обурені, бо тратять час, сили і гроші.
Позичаємо боч, боч, кубову бочку, беремо других сусідів, позичаємо прицеп або заказуємо буса, привозимо дві ходки за день, води стає максимум, ну, на тиждень, півтора. На це все йде максимум гривнів сто-сто п'ятдесят. Кожний тиждень ми тратимо, щоб привезти води, на, на, щоб запас був на два тижні.
Беру, збираю торби, беру, збираю торби, йду до брата, він зупинку нижче живе, там є водопровід, там беру. Я їду на посілок до сестри прати, і отак виходжу з положення.
Вода на Височанці зникла чотири роки тому. У багатьох газдів на подвір'ї по дві, а то й по три криниці, але усі сухі. Надії, що вода повернеться, немає.
І колись тут вони щось там бурували, мама їх закликала, і вони бурували, сказали, витягнули сверло, а там шахтна порода. І вони сказали, що тут води ніколи, в тій породі води немає.
Мешканці Височанки кілька років чекали на підключення до централізованого водопостачання. Торік тут провели магістральний водопровід, і люди зраділи. З'ясувалося передчасно. Замість того, щоб розвести воду по вулицях, комунальники взялися будувати магістральну мережу по другий бік дороги.
Ми чекали два роки, щоб нам зробили загальний водопровід. Вже поміняли. Ми вже раділи з тим, що нам вже розведуть по вулицях і ми будемо користуватися водою. Но на даний час немає нічого. Вони тоді вирішили знову вести якийсь там водопровід на другу сторону е, Височанки. Ми розуміємо, і там треба води. Ну, але як там братися за все і нічого до кінця не доводити, це не діло. Ми б робили собі вже за власний кошт там, для своїх будинків кошториси, ті там технічні умови, ну і нам би підводили.
Рік минув за виготовленням проектів. На носі зима, а люди й далі без води. Єдиний вихід – підвозити її на Височанку, вважає депутат міської ради Володимир Тимків.
Потім стало питання проєктів самих водопроводів по вулицях. Я так розумію, десь на сімдесят відсотків воно, воно зараз виконано, але час втрачений, що цілий рік воно малювалося проєкт. Ще десь двадцять сьомого вересня, ну, орієнтовно двадцять сьомого вересня підходив до першого заступника, він мені пообіцяв, що роботи розпочнуться. Там чотири дні покопали і аж сьогодні роботи знову поновилися, але місяць втрачений. Поки було тепло, втрачено. І зараз е, скоро зима, е, я так розумію, щось прокладеться, але з тим, що, що є, то ні одного споживача на Височанці не підключиться. Ну і тут, напевно, єдиний вихід – організувати централізоване е, Привезення води.
На сьогодні водотеплосервіс розробив проекти, реалізація яких дасть змогу забезпечити водою споживачів Височанки, повідомив «Вікнам» директор комунального підприємства «Водотеплосервіс» Ігор Яковина. Для того, щоб забезпечити водою мешканців лише чотирьох вулиць на Височанці, потрібно майже три і дев'ять мільйонів гривень. Проте Височанка не єдиний мікрорайон у Калуші, де проблеми із водопостачанням. На воду чекають також у Підгірках та на вулиці Лемківській.